Вас вітає інформаційний відеопортал студентських новин «ПРОФline». Напередодні Дня Святого Миколая, коли кожен з нас очікує подарунок під подушкою та готується до Нового року, студенти філософсько-теологічного та філологічного факультетів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відвідали школу-інтернат номер чотири. До уваги діток було запропоновано тематичну сценку. Окрім подарунків, було виконано декілька колядок для підняття святкового настрою. Як саме це було, зараз поглянемо.
Наслідуймо і ми добро і вчинки Миколая. Нехай цей день стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення і любові до ближніх.
Дар тобі дає два лана жита, третій лан гречки на варенички, четвертий пшениці на паляниці, а п'ятий овса, колядка уся.
Скажіть, будь ласка, хто є ініціатором та хто найбільше допомагав у проведенні даного заходу?
Тут важко визначити конкретну людину, яка виступила ініціатором проведення цього заходу, тому що насправді це ну, відбувається щорічно. Ми кожного року вже упродовж шести років відвідуємо цю школу. Цього року до цієї акції надзвичайно активно долучалися як студенти, так і викладачі. І це заслуга студентів і викладачів філософсько-теологічного факультету, а також студентів та викладачів філологічного факультету.
І, звичайно, ми не забуваємо напередодні ось таких гарних святкових новорічно-різдвяних днів, ми не забуваємо наших найменших друзів, це учнів школи-інтернату номер чотири. Сьогодні ми приїхали з гарними подарунками і від душі, від щирого серця ми бажаємо їм міцного здоров'я, радості, добра, Божої ласки, усіх людських благ і щедрот.